Так, шановне панство, доброго дня! З вами АЗС Комплект. Сьогодні у нас зборочка 12 вольтова. Людина собі ставить під заправку генератора. Кубики по 1000 літрів, колоночка сама проста на 12 вольт з лічильником, пістолет автоматичний, рукав 3 метри ми доставили і видача 7 метрів. Людина не захотіла фільтрацію ставити нічого, просто поставила заправну колонку і куби. Значить, куби беушні миті, чистенькі, в обрешоточки. Простенька комплектація, нічого тут такого немає. Зверху чисто. Це другий куб. Швидкість насоса 40 літрів, 12 вольт, 155 Вт. Клемники для підключення. Кнопка включення-виключення. Лічильник має калібровку. Два циферблата: загальне і моментальне. Загальне моментальне. Збивається барашком. От така комплектація. Пістолет автоматичний.